Після сесії Вінницької міської ради я зайшла до голови органів самоорганізації населення, депутатки Вінницької міської ради Панчук Наталії Володимирівни. Я вимагала, щоб вона мені надала протоколи засідань квартальних комітетів по мікрорайону Тяжилів, де я є депутатом. На що я отримала від неї відповідь, що вона мені нічого не збирається надавати, щоб я писала депутатське звернення на голову квартального комітету. Вони моє звернення розглянуть на засіданні квартального комітету і потім подумають, давати мені протоколи чи ні. Я їй зацитувала закон України про статус депутатів місцевих рад, що вона не має права мені як депутату відмовити, що вона є норма закону, згідно якої вона зобов'язана на мою вимогу надати мені документи. Вона забрала папку, почала нею швирятися, вдарила мене, пошкодила мені зачіску, відповідно, ну, почала царапатися, битися, порвала мені піджак. Потім я це все знімала на телефон, у мене є відео, як вона на мене нападала. Вона, відповідно, забрала мій телефон. Люди, працівники міської ради, ну, якби її поплічники, почали мене тримати. Мене тримало троє чоловіків, шестеро жінок, по-моєму.
Де це все відбулося?
Це все відбулося на 9-му поверсі в кабінеті цієї асоціації, громадської організації, яка фінансується з бюджету Вінницької міської ради. І зараз ця жінка, ну, просто театрально вдає, що нібито їй стало погано. Я розумію, що зараз вона мусить шукати шляхи себе виправдати, тому що її поведінка негідна, ну, жінки в першу чергу і народної обраниці, ну, напевно, все-таки в другу чергу. Так не мають себе вести, все-таки вона є посадовою особою, отримує кошти за свою зарплату, і на вимогу депутатів вона зобов'язана надавати документи, а не лізтися у бійку.
А що там в тих документах могло бути? Могло бути такого, що тобі їх не давали?
У мене поступила інформація від мешканців Тяжилова, що від Панчук надходить вимога провести засідання квартальних комітетів, де визнати мою депутатську діяльність незадовільною. У мене є відео, на якому на одному із таких засідань голова квартального комітету на вимогу Панчук поставив це питання на голосування. Звичайно, ніхто не підтримав це питання, і люди проголосували за те, щоб визнати мою діяльність задовільною. Але голова квартального комітету підробив цей протокол і надав в міську раду протокол, де написано, що нібито мою діяльність визнано незадовільною. Але оскільки і зараз чиниться тиск на інших голів квартальних комітетів і змушують провести це саме. Вони відмовляються, але Панчук тисне і погрожує звільненням. Тому